Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І е, сьогодні тема мого етеру е, моя улюблена – читання. Читання і, е, власне, та, е, як ми до нього повертаємося під час повномасштабного вторгнення або не повертаємося, е, що нам з ним робити. І е, з цією темою в мене були абсолютно різні співрозмовники. Сьогодні мені повезло. В студії в мене Євгеній Стасіневич, літературний критик, літературознавець, ведучий подкасту «Запах слова», ну і мій улюблений друг. Привіт!
Привіт, товариство, привіт, пані Наталка.
Так, хорошо. Давай розкажи нам, що, на твою думку, відбувається зараз з книжками і книгочитанням
У нас.
в Україні?
Угу.
Саме в Україні, в загроженій Україні, да? Ну, власне.
З одного боку, ми постійно з усіх сторін чуємо про книжковий бум, про те, що наклади розкуповуються, книгарні відкриваються, і в Харкові зосібна, про те, що люди ходять на презентації, про те, що є, постало таке явище, як книжкові клуби, мережі вже, такі масонські ложі, а не книжкові клуби. І начебто це так, але як виміряти якісну сторону цього всього? Те, що люди читають книжки, це вони, скоріш за все, нам самі говорять, бо ми ніде не підглядаємо, як вони читають, як часто вони читають, наскільки це читання врешті продуктивне, що ще менш просто можна заміряти. Тобто воно таке складніше до, до оцінювання. Я би, як мінімум, тримав в голові оцю таку подвійну розстановку, розчепірку і виделку, що є кількісний приріст на, на, в, в різному параметражі, його можна помацати, цей приріст. З іншого боку, чи відбуваються якісь глибші, системніші зміни і з ринком, і з людьми, як читачами і читачками. Я вже в межах свого подкасту, можливо, хтось це чув, який ми робимо з Сережкою Черковим, ми спеціально думали про, про такі речі, і я для себе вивів ось, ось яку тезу, що вже наросла окрема така каста людей, які є професійними покупцями.
Ой, я так, я чекала, що ти зараз скажеш про покупців.
Е, от вони не, не споживачі, а вони саме ті, хто багато купують, потім е, можуть цим похизуватися, в цьому нема жодної проблеми, е, показати, що вони є людьми дотичними до цього, що вони таким чином е, і себе начебто окультурюють, і е, українській культурі, ринку допомагають гривною твердою.
<chuckles> Та. Угу, угу. Угу.
Все це є, але книжка в такій розстановці, книжка в цій ситуації, вона частина лайфстайлу. Вона не інструмент самопрокачування, не інструмент здобування е, іншої міри знань, іншої міри емпатії, культурної, вочевидь, а саме про, про лайфстайл.
Угу.
І це не привід для того, щоб над цим насміхатися. Ось що мені ще важливо. Це просто треба зрозуміти, як в певний момент з'явилися ті, хто споживають книжки через аудіо, тільки, а, або як є люди, які, наприклад, роблять акцент на графічні романи, на комікси, на щось таке, де небагато тексту, але це теж зовсім не привід насміхатися, бо є прекрасні, надзвичайні речі, зроблені в цьому форматі.
Угу. Так. Угу.
Так само тепер є категорія долучених до книжок, так, до, ем, допасованих, таких, що стоять побіля, але отут важливо саме побіля. Ці книжки є побіля них в їхньому побуті, ці книжки їх супроводжують по життю, вони їх можуть навіть носити, але якогось глибшого контакту з книжками тут не відбувається. Ну, ось зараз, зараз з'явився такий тип. Так? Тому з читанням різнонаправлені штуки, і, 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 і треба помічати і те, і се. І те, що значно більше позицій книжок стають популярними, і коли хтось у когось запитує, що почитати, той йому у відповідь може насипати добрий десяток, не сильно задумуючись. Натомість, натомість може бути в цьому всьому більше такого церфу.
Угу. Слухай, а от опиши мені цього книгопокупця. Тому що, знаєш, інколи я в прямих етерах Радіо «Накипіло» жартую, що, як каже мій друг Євгеній Стасіневич, ми перетворилися з читачів на покупців книжок, і я яскравий його приклад. Тому що, а, ну так, безумовно, я купую книжки як шопоголік. А, тому що, ну, ну, це обумовлено моїм стилем життя, тим, що в мене дуже часто книжки, вони не для читання, а для користання ними, так? Не факт, що я прочитаю там, наприклад, того самого Шевельова від корки до корки, але я вмію ним користуватися, да? Вмію звідти взяти те, що мені необхідно, і піти з цим далі.
От, а от опиши мені цю людину, покупця, хто це? Бо, ну, окей, окремішний вайб в Instagram з фоточками розумних книжок, ну, це все класно. А, але хто, хто ці люди? Тобто це якийсь вже середній вік, да? Це люди, які вже заробляють гроші. Можуть собі дозволити ті книжки купити.
Тут, щоб його описувати, треба мати якусь хорошу соціологію, бо інакше це буде неуникно з доброю дозою суб'єктивності. А, але що ми точно можемо сказати, що купівельні спроможності помолодшали. І люди вже в межах двадцяти зараз цілком можуть собі дозволяти, як мені виглядає, на регулярній основі бути покупцями культурної, всякої культурної продукції. Тому одна з опорних аудиторій цього всього і груп – це якраз двадцять і довкола.
Угу.
Напевно, наступна група десь тридцять п'ять і довкола. Тобто це вже така усвідомлена дорослість, коли ти собі можеш розказувати, що книжки потрібні як інструменти самопокращення або принаймні тримання руки, руки на пульсі. Тобто коли ти вже, вже краще себе ем, заговорюєш аргументами, і аргументи ці складніші, <laughs> е, от, але суті це може не змінювати. Е, але я точно тут би хотів уточнити, що м, я впевнений, що зараз нас хтось слухає, все одно йому прикро, що, мовляв, ну так, не засуджуємо, не пальчиком не, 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 не хитаємо, ой-ой-ой, але ж, але ж, ось покоління батьків, наприклад, от, от вони що ще читали, люди не зіпсовані діджиталом.
Не кажемо, ну, ну, та.
Але тут, отут я й хочу зробити застереження, що це м, така легендарна радянська очитаність, е, вона мала місце, але вона часто ж була такою, тим не менше, дефіцитною, е, тобто неможливість по-інакшому якось проявляти свої культурні ініціативи, докладати кудись свою культурну енергію, вона йшла в читання. І плюс це читання теж, і воно могло бути досить екстенсивне, таке, яке на все, і теж дайте, дайте те, і дайте се, і чергу вистояти за тою книжкою, за тою серією, але при цьому е, і що?
Угу. Слухай, ну там теж були оці покупці серій, щоби красиво стояли на поличках.
Оце головне. Абсолютно. По-перше, вони там теж були. І, щоб, так, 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 щоб в залі, в цьому серванті, поряд з склянками стояли книжки мірової літератури, і навіть цю серію так кроїли, і, ну, дизайнери тодішні так робили, художні редактори, і не тільки, щоб вони різнокольорові були.
Угу. Та, та, та. За сервізом, який раз на рік дістається, да. Щоб вона влазила туди. Ага.
Коли супера знімаєш з них цієї серії, вони всі різнокольорові цеглини.
Та, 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 та.
Це ж теж думалося про, про ефект в інтер'єрі.
Та.
Тому е, не треба думати, що ми такі зовсім перші, а що от прямо перед нами в поколінні батьків були дивовижні всі читачі. Е, там теж дуже багато було серфу, і Тут же ж питання, і що дає це читання врешті на індивідуальному рівні, чи воно робить вас витонченішою ем, культурною рефлексивною одиницею, і що це вам дає як спільноті людей, які нарізно читають. Та? Е, от. І нам ще зарано виходити на якісь більші висновки про те, що це означає там для нашого покоління, для цих двох поколінь, що з'явилась ціла така група. Але це також означає, ж, опосередковано, ось що, що також треба акцентувати, е, що є, є що купувати.
Угу.
Бо в нульових цього не було не тому, що грошова ситуація була краща за часів Віктора Ющенка, так, до фінансової кризи, наприклад.
Угу.
Але чи була ця категорія? Да не сильно вона була. Е, і, і це означає, що у нас постав риночок. Ми вже в ситуації е, літератури як ринку. Це якраз і є та база, е, на якій далі можна працювати. Бо шедеври з'являються поза там волею ринку, хоча ринок і їх може стимулювати. Давати просто можливості людям попрацювати, що вони вже напрацюють, інше питання. Але ем, все, всі інші книжки, окрім шедеврів, е, які важко прорахувати, вони функціонують за правилами ринку. І ось ми теж уже цими правилами приростаємо.
А давай поговоримо про книжкові забобони. От є якась у тебе?
А в тебе які вони?
О, знаєш, ну раніше була оця, типу, не той во, не пиши в книжці.
Я думаю, ми це вже подолали.
<laughs> Я думаю, що це була у всіх, да.
Я сам не так, щоб креслю, але в нонфікшені з олівчиком. Я ручкою не люблю писати. Я думаю, що це забобон.
Угу.
Це, це можливо, недовіра до себе, мовляв, тобі ця думка пере, переподобається, а, а ти вже ручкою там зеленою це підкреслив.
Бо ти ще передумаєш. Угу, угу, угу.
Тому, скоріше, я працюю олівчиком. Натомість про забобони це ж теж глибше йде. От ми дуже книгоцентричні, тому що ми дуже літературоцентричні. Наша культура українська.
Угу.
Подивіться на склад е- У Ен Ер. Наприклад, оця фотографія, і не тільки подивіться, значить, хто там є. Там є Грушевський літератор, там є Єфремов, там є Петлюра, який починав з літературного критика, та там є Христюк.
Угу.
Е, словом, там більше половини керівного складу люди так чи інак дотичні до літератури, які потім пішли в політику, бо для них це речі пов'язані, українська література і українська політика. І, значить, великі амбіції, велика мета, вона спільна, і література якраз її транслює і каналізує. Тому для нас книга ем, скоріше з великої літери писалася, ніж з малої, і для багатьох і досі це так. І тому книга, будь-яка книжка навіть белетристична, де буде щось скандальне, де буде абсентної лексики багато, де буде багато сексу, ну і то багато для когось. Воно скоріше викличе скандал, ніж не викличе, через оцю нашу початкову е, сакра, сакральність е, вставлені до, до, до книжок. Це проблема. Це є проблема, е, до речі, в, в тій книжці Юрія Шевельова, яку я впорядкував, в одному з текстів він говорить і про це сакральне ставлення до книжок так само.
Угу.
Воно прийшло з Візантійщини. На латинському заході з цим було простіше, бо там в спадок перейшло античне ставлення до книжок, коли, ну, можна сперечатися, можна не погоджуватися, а тут книжки – це майже завжди священні книжки, і, і вони в дефіциті. Тому е, всякі забобони пов'язані з цим. Коли ви щось не хочете зробити з книжкою, подумайте, звідки це у вас. Це навряд чи ваше особисте, це навіть навряд чи у вас від батьків і, чи дідусів і бабусь. Це щось в культурній атмосфері, і це щось таке давнє, досить ірраціональне, що, що, над чим треба працювати. Це не значить, що воно скоро у нас відпаде, це ж, це ж глибші такі речі. Але, але це треба точно пропрацьовувати. Нам так буде легше, ми будемо менше чекати від письменників і письменниць, бо коли вони якусь чергову дурню кажуть, нас це сильно зачіпає саме тому, що вони у нас десь в розряді пророків е, напівсвідомо стоять. Але якраз від... Е, ми От, от, і, і треба ще далі відходити.
Я от думала, що ми якраз відходимо вже від цього, знаєш, що, що ми знімаємо трішечки їх з Олімпу.
Відходимо, але тим не менше, там, з Винничуком скандал підсвічує і це так само.
О, да.
Попередні якісь скандали з Андруховичем, ще раніше, якісь роки назад, теж про це.
Угу.
Забужко те, що трапляється з завидною регулярністю, знову ж таки, ну бо ми чекаємо, це, це є проблема ще наших очікувань, ми чекаємо від них передовсім не художньої естетичної якості, а чекаємо поради мудрої, батьківської нам. Чому вони, як митці, мають продукувати ці поради? Їм може хотітися, без сумніву, Оксані Стефанівні хочеться бути. І у нас, звісно, є в українській культурі і ця традиція. Наприклад, навіть Франко, який поєднував в собі і інтелектуаліста, і вчителя такого.
Угу.
Він це перехрестив. І у нас досі у, у, у немалої кількості письменників і письменниць є це перехрещення. Вони начебто, ні-ні, ми митці в першу чергу, митці, митці, але у нас є розумна думка вам подумати. Дивіться, ось вам вона, нате, не скрижаль, але такий, е, але така інструкція до, до виживання, певна.
Ну, трішечки. Трішечки.
І е, оце, оце є трудність. У нас не відбулася остаточна сепарація письменників як саме художників. От досі ще це не відбулося.
Угу.
На наших очах вона може відбутися.
Ну, так. Мені здається, що воно вже потихеньку відбувається, принаймні, знаєш, серед Може, молодшого покоління письменників, які нарешті дозволяють собі бути просто е, письменником, а не і, і артикулюють, власне, те, що та я нічого нікому не винен, я не маю виховувати наступні покоління, я не маю там, да, видавати якісь пророчі речі там, чи ще щось.
Ну, це ти як представниця молодшого покоління так говориш, але от ті, ті старші, ті старші, які з нами, які ще будуть з нами, вони несуть в собі такі речі.
У мене, знаєш, зачіпляють. Я, я цей во дуже люблю пророкувати. <laughs> Так.
І коли починають писати колонки або якусь публіцистику, дуже часто це вилазить, і тому наші оці забобони, вони можуть посилювати ці наші забобони.
Угу.
З іншого боку, ну, і людина істота обмежена з усілякими обмеженими. Забобони – це ж теж певні запобіжники. Е, коли це вже проблема, ну, то, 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 то коли вже горить червоним, то, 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 то вже треба реагувати точно. Але, ну, бувають і милі ж якісь такі забобони. Там, ну, у мене навіть це не забобон, а священний страх, коли роблять книжковий шпагат. Отак кладуть книжку. Ну, тобто розкривають повністю.
А тобі не подобається, так?
Ну, да, це для мене як розламування.
Ух ти, прикол.
Ну, типу, е...
Прикольно. А в мене, знаєш, мене просто, я ну, не можу промовчати, в мене навпаки, в мене як у людини трішки дотичної до книговидання, я перше, що роблю з книжкою, як тільки я отримую там наклад свіжий, я її розламую навпіл і дивлюся, чи не розвалиться бува. Бо це, типу, важливо, знаєш, як вона, як вона прошита, як вона зроблена, щоб вона була зроблена так, що вона може це зробити і може це собі дозволити.
ой, ні, от, от бачиш, ти говориш мені дурно.
От, це, ну, я розумію, чому тобі дурно. <laughs>
Е, сам бачиш, і знов ж таки, ну, а що? Ну, це, це мовляв, що, аж таке якесь непоштиве ставлення, начебто ні. Типу, от,
А нам же ж нічого не заважало стосики книжок, які підтримують диван, правда?
ну, у, у мене в сім'ї такого не було.
<laughs>
У, у мене був дідо, у мене частина родини з Донбасу, з Горлівки, це, це мамина лінія. І він був гірський майстер, шахтар, який в вільний час ходив, влаштовувався в книжкові магазини, щоб мати оперативніший доступ до, до нових постачань, нових заводів. І тому, звісно, книжок було багато і в київській квартирі, і в горлівській квартирі, і ніхто ніколи ними нічого не підпирав. З іншого боку, ніхто особливо на них не, не намолював. Вони скоріше були в такій активній ротації, що, ну, книжки для того, щоб їх читати.
Мгм.
Те, що я зараз намагаюся далі транслювати своїй вже дитині, своїй доньці. Але, але залишається, бачиш, ну, може, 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 певна прагматика, прагматична правда за тобою, що розламав, вона краще розгинається і з нею краще працювати, але мені таке, наче, ну ти, ну якийсь занадто різкий рух для першого знайомства.
О, <laughs> ясно, да. Без жодної прелюдії <laughs> зламали книжку. Слухай, е, окей, е, що би ти е, радив е, людям, які втрачають навички читання? Я знаю таких багато, зі мною таке теж ставалося саме під час повномасштабного вторгнення.
Скоріше не читання, а концентрація.
Концентрація, так.
Mm-hmm.
Ми, ми втрачаємо концентрацію, але інколи, ну, це все-таки навичка, знаєш, коли ти кожен день потихеньку її впроваджуєш, то прекрасно вона працює. А, але, ну, от як себе змусити, аби воно працювало, да? Бо я знаю багато людей, які кажуть, ну, я би з задоволенням читав, але я от, ну, не можу там сконцентруватися.
Це справді про концентрацію, і це той м'яз, який здатний послаблюватися без, без тренувань, але так само його можна підкачувати. Якщо ви хочете його мати, його треба закачувати.
Угу.
Цю концентрацію повертати просто отак під годинник, ставити собі будильник на п'ятнадцять хвилин, в цей момент відкладати телефон, що там ще, планшет, і читати ці п'ятнадцять хвилин. Напевно, це, це буде навіть дискомфортно, п'ятнадцять хвилин концентрації. Це і немало, це чверть години.
Угу.
Але от робити так, поки, поки не стане стерпно, поки піде це відчуття дискомфорту. Воно буде, тому що ви скоріше тепер звикли розконцентровуватися, відволікатися, ніж навпаки. Вам буде дискомфортно, це нормально. Коли перестане бути дискомфортно, збільшуйте цей час там, на п'ять хвилин, двадцять хвилин.
А з тобою таке ставалося?
Ставалося на всю весну і майже на все літо двадцять другого року.
І ж, і...
Це зі мною сталося десь в, під кінець літа, я почав це отак повертати.
Угу.
І на осінь, там, на зиму двадцять другого двадцять третього більш-менш підрівняв. Зараз все одно, все одно. Раніше я міг, ну, кілька годин читати.
От я зараз собі просто цього фізично не можу дозволити.
Не можу, бо сіпаюсь більше. Все одно, коли година без діджиталів, особливо ж дитина моя не завжди зі мною.
Угу. Угу.
І от зараз вона не зі мною, і це, це переживання за неї. Не за себе, а за неї, а значить треба глянути, що там.
Угу. Угу.
Ну, і голова вже от, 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 отак точиться. Е, тобто воно є структурніші якісь такі зміни. Е, в межах години ще плюс-мінус мені, але якась тривожність під годину вже збільшується. Тобто там після сорока хвилин я щось можу вже кудись зазирнути, потім ще півгодини, і це вийде година плюс. Отак, щоб дві години я лежав тюленем і не моргнув е, невротично, то ні, такого нема. Все-таки це є той чек, той податок на велику війну, ну, а його нікуди не дінеш.
Ну, та, та, та.
Дивно було б думати, що воно ем, повністю повернеться. Цікаво, як буде після закінчення війни, чи, чи, чи в принципі ця тривожність подолається, і, і, і колись я ще зможу ці дві години спокійно читати.
Кудись піде. Угу.
Я поки просто на це не сподіваюся, мені вистачає годину, потім можна справи, потім знов. Тобто я таких годин роблю собі кілька на день, мені треба і зранку почитати, і ввечері почитати. Це таке найкраще читання в обід, все-таки якісь справи відволікають, я ними займаюся. Але це справді до, до цього треба дуже функціонально підходити, не думати, як і до писання, не чекати натхнення, не чекати озаріння, не чекати великого заземлення, коли книжка сама стрибне в руки. Типу, хочеш кубики на, на пресі, лягай і качай. Хочеш е, кни-, книжку читати довший час, лягай, читай, <laughs> там качай, тут читай. І, і займайся цим регулярно. Тобто просто буквально як до спорту можна до цього ставитися.
Угу.
Просто під таймер це робити. Буде затягувати прекрасно, не буде затягувати сила волі плюс характер.
Угу. Слухай, ну цікаво. Е, мені е, до е, того, щоб...
І треба ж розуміти, перепрошую, треба розуміти, для чого ти це робиш. Бо читання заради читання, я в такі речі не вірю. Це теж якісь е, висліди сакрального ставлення або радянського ставлення, що інтелігентна людина має читати скількись там. Щоби що? Треба мати оцю відповідь, щоби що?
От, щоби що, це, власне, я і хотіла сказати.
Щоби культурна чутливість, так? Щоби нові досвіди, е, тому що це інтенсивніше, ніж кіно для когось. Ну, для мене, наприклад.
Угу, угу.
Для мене кіно – це е, значно розслабленіше споживання, ніж книжка, звісно.
Угу.
Е, і треба мати оцю якусь для себе хорошу робочу е, відповідь. Тоді, тоді більше шансів.
Друзі, я сподіваюся, що ми сьогодні разом з літературним критиком, з літературознавцем, з ведучим подкасту «Запах слова» Євгенієм Стасіневичем трішечки наснажили вас на читання, трішечки привідкрили, можливо, якусь завісу, або просто, ну, заохотили вас до цього а, файного заняття. Давайте повертати собі ці навички разом.
Якщо потрібно.
Та, якщо потрібно, якщо ви відчуваєте цю спраглість, якщо ви хочете просто з покупців книжок перетворитися ще й на читачів книжок, і ба більше ще й на читачів хороших, якісних книжок, які зараз у нас потихеньку український ринок вони наповнюють, то, будь ласка, давайте робити це разом.
Mm.
Дякую тобі за сьогоднішній ранок і будемо залишатися на зв'язку і залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло.
Спасибі. Бережіть себе.